Доброго дня всім. Ну, оскільки екологія право людина – це екологічна правова організація, ми не могли оминути питання правового регулювання піднятих нами сьогодні питань. І оскільки більшість з вас в очікуваннях бачать певні конкретні кроки, зокрема, ті кроки стосуються певних державних органів, а відповідно державні органи керуються законодавством. Тому ми трошки переглянемо законодавство, як воно врегульовує питання ліквідації наслідків шкідливої діяльності, зокрема терористичної, на довкілля. І чи взагалі це законодавством передбачено. Першим основним законодавчим актом України є Конституція України. У статті 16 зазначається: забезпечення екологічної безпеки і підтримання екологічної рівноваги на території України, подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, катастрофи планетарного масштабу, збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Отже, держава в особі державних органів взяла на себе обов'язок гарантувати нам, громадянам України, екологічну безпеку. Закон України про охорону навколишнього природнього середовища у статті 50 дає нам визначення екологічної безпеки. Екологічна безпека – це такий стан навколишнього природнього середовища, при якому забезпечується попередження погіршення екологічної обстановки та виникнення небезпеки для здоров'я людей. Тобто екологічна безпека без здоров'я людей просто неможлива. Екологічна безпека гарантується громадянам України здійсненням широкого комплексу взаємопов'язаних політичних, економічних, технічних, організаційних, державно-правових та інших заходів. Тобто законодавством передбачено, що державні органи, які повинні дбати за те, щоб нам добре тут жилося, повинні вживати певних конкретних дій. Верховна Рада прийняла закон України у 2014 році про тимчасові заходи на період проведення антитерористичної операції. Цей закон міститься в роздрукованому варіанті на 6 сторінках і жодним чином не згадує про питання довкілля чи питання здоров'я людей. Він стосується суто фінансових аспектів. Він є в доступі на сайті Верховної Ради, можете з ним ознайомитися. Тут йде питання про звільнення від сплати земельного податку, звільнення орендної плати від державних комунальних установ, заборона нараховувати пені по кредитах, питання іпотеки, форс-мажорні обставини. Але, на жаль, не згадує жодним чином питань моніторингу за станом довкілля, інформування населення про дії і так далі. Також у нас є закон України про зону надзвичайної екологічної ситуації. Надзвичайною екологічною ситуацією це є така ситуація, при якій на окремій місцевості сталися негативні зміни в навколишньому природньому середовищі, що потребують застосування надзвичайних заходів з боку держави.
Негативні зміни в навколишньому природньому середовищі визначаються як втрати, виснаження чи знищення окремих природних комплексів та ресурсів внаслідок надмірного забруднення навколишнього природнього середовища, руйнівного впливу стихійних сил природи та інших факторів, що обмежують або виключають можливість життєдіяльності людини та впровадження господарської діяльності в цих умовах. Тобто, як ви бачите, попередні доповіді і наступні доповіді будуть якраз описувати оці втрати, виснаження та знищення. Окремим законом про правовий режим надзвичайного стану врегульовується, що ж таке є стан надзвичайний. Це особливий правовий режим, який може тимчасово вводитися в Україні чи в окремих її місцевостях при виникненні надзвичайних ситуацій техногенного або природного характеру, не нижче загальнодержавного рівня, що призвели чи можуть призвести до людських і матеріальних втрат, створюють загрозу життю і здоров'ю громадян або при спробі захоплення державної влади чи зміни конституційного ладу України шляхом насильства і передбачає надання відповідним органам державної влади, військовому командуванню та органам місцевого самоврядування відповідних повноважень, які би створили умови для забезпечення безпеки, здоров'я громадян, нормального функціонування національної економіки і загалом держави. Підставами для введення надзвичайного стану, зокрема, є виникнення особливо тяжких надзвичайних ситуацій, там особливо великі пожежі, застосування засобів ураження, а також здійснення масових терористичних актів. Також в Україні є Кодекс цивільного захисту України. Цей кодекс врегульовує всі відносини, пов'язані із захистом населення, територій навколишнього природнього середовища та майна від надзвичайних ситуацій. В статті 17 передбачено повноваження органу і, зокрема, центральний орган виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері цивільного захисту, забезпечує виконання заходів з мінімізації та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з технологічними терористичними проявами та іншими видами терористичної діяльності під час проведення антитерористичних операцій, проводить просвітницьку та практично навчальну роботу з метою підготовки населення до дій в умовах вчинення терористичного акту. Також врегульовується, тобто повинна створюватися відповідна комісія і заходи на рівні держави, на рівні можуть певних об'єктів, де це здійснюється, територій, області і органах місцевого самоврядування. Стаття 50 Кодексу цивільного захисту передбачає, що джерелами небезпеки виникнення надзвичайних ситуацій техногенного характеру є наслідки терористичної діяльності, а також наслідки військової та іншої екологічно небезпечної діяльності. Цивільним кодексом, кодексом про цивільний захист передбачається, що в Україні діє постійна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ця комісія створена постановою Кабінету міністрів від 16 лютого 1998 року, і в неї входять всі представники Всі представники тут присутніх державних органів і ширше, починаючи від віце-прем'єр-міністра Кабінету міністрів, там Мінекології, Міністерства охорони здоров'я, всі комітети. І основними завданнями цієї комісії, ця комісія працює в трьох режимах. Звичайний режим, цікавим є режим підвищеної готовності. Вживає заходів до активізації роботи, пов'язаних з веденням спостереження та здійсненням контролю за станом довкілля, перебігом епідемії інфекційних захворювань і спалахів інфекційного захворювання, масових харчових отруєнь населення, обстановки на потенційно небезпечних об'єктах і прилеглих до них територіях, прогнозування можливості виникнення надзвичайної ситуації та її масштабів. Організовує розроблення комплексних заходів щодо захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, забезпечує координацію заходів щодо запобігання виникнення надзвичайної ситуації державного та регіональних органів. Такі комісії, тобто ця державна, вона є постійно діюча, і відповідно обласні ради, районні адміністрації, підприємства мають право створювати відповідні комісії на місцях. Це стосовно держави. Окремо є передбачені права і обов'язки громадян. Ну, зрозуміло, що якщо в громадянина є право, то держава мала би створити умови, щоб це право можна було реалізувати. І, зокрема, це право передбачає отримання інформації про надзвичайні ситуації або небезпечні події, що виникли або можуть виникнути, у тому числі в доступній для осіб формі. Також серед громадян є обов'язки. Закон України про боротьбу з тероризмом у статті 4 серед суб'єктів боротьби з тероризмом теж передбачає участь центральних органів виконавчої влади, що забезпечують формування та реалізацію державної політики у сфері охорони навколишнього природнього середовища, а також участь центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері охорони здоров'я. Не буду наводити вам визначення антитерористичної операції, бо це чітко передбачається, що це таке є, але, зокрема, хочу звернути вашу увагу, що антитерористична операція повинна включати заходи по забезпеченню безпеки населення і безпека в частині охорони здоров'я. Тобто режим у районі проведення антитерористичної операції має бути створений таким, щоб забезпечував захист здоров'я громадян. Також є ряд міжнародних документів, які врегульовують питання захисту прав громадян, зокрема на безпечне довкілля та здоров'я. Це є, зокрема, Конвенція про заборону військового або будь-якого ворожого використання засобів впливу на природні навколишнє середовище і інші.
І останній слайд, тобто слайд готувався відповідно ще у Львові, і це вже останній слайд. І якщо ви переглянемо ваші очікування, тобто серед тих очікувань це було розробка конкретного плану дій. І як бачимо, цей конкретний план дій можна скласти і є відповідні органи, які би мали займатися його впровадженням. Дякую дуже за увагу.
Дякуємо Софії. Ну і, власне, ця доповідь у нас виникла в зв'язку з тим, що на початку, після того, як ми прийняли рішення, що варто зайнятися нам дослідженням стану довкілля, моніторингу стану довкілля в зоні бойових дій на сході України, ми почали його з того, як правова організація, що робить неурядова правова організація, пише запити.